Юні красуні Олександрійської школи моделей «Інтрига» здобули перемоги на конкурсах краси та талантів, які відбувалися у Яремчі та в Києві. Маленька Аміна Возіян позмагалася на конкурсі краси та талантів «Міс Перлинка України 2016» у Яремчі. Змагання проходили під патронатом Міністерства культури України та організації «Жінка третього тисячоліття». Конкурс «Міс Перлинка» зібрав понад 200 учасників з усієї України. Кожен конкурсант мав не лише яскраво показати себе та продемонструвати таланти, але й представити свій регіон. Родзинкою конкурсу був вихід учасниць в оригінальних капелюшках, які прикрашали перлини. Олександрійська маленька красуня Аміна Возіян виборола перше місце у своїй віковій категорії та гран-прі конкурсу «Міс Перлинка України 2016».
Я очень стараюсь всегда, всегда и везде перед конкурсами много готовлюсь. Нужно выполнить условия конкурса, не забыть ни о чем, что говорит нам наш руководитель. Мы с мамой готовимся вместе, советуемся и принимаем решения. Я все понимаю, что мы, девочки, все хотим первые места. Поэтому стараюсь к всем относиться спокойно и не переживать раньше времени. Я готовлюсь, стараюсь, учусь. А на конкурсе будет возможность показать себя и проявить, как могу. Если кто-то будет лучше меня, я порадуюсь, сделаю вывод и буду работать над своими ошибками.
Здобути перемогу на конкурсі у Яремчі Аміні допомогла не лише гарна підготовка, але й турботлива підтримка її мами. Мама переможниці упевнена, що виховувати у дівчинці прагнення бути найкращою потрібно з самого маличку і підтримує дитину на кожному конкурсі.
Самое главное – это стремиться к победе, идти к цели и идти вместе с ребенком к цели. И делать только это для нее, а не для кого-то там. И в жизни бывает все, в жизни бывает поражение. И нужно в нужную минутку подобрать нужные слова и поддержать свое чадо. И никогда в жизни не показывать свое разочарование. Мы всегда вместе, и я говорю и одни слова, и одно слово. Самое главное, что ты моя родненькая, я в тебя верю, и ты самая лучшая. И чтоб ты там титул гран-при или что, мы все равно вместе, ты у меня самая лучшая, я тебя люблю.
На додаток до титулу та гарних емоцій на конкурсі «Міс Перлинка» Аміна Возіян отримала у подарунок ще й стильну та теплу жилетку. Не залишилася без нагород Аміна Возіян і на конкурсі Little Queen of Ukraine 2016, який відбувався у Києві. Там маленька модель теж здобула гран-прі. Little Queen of Ukraine – це всеукраїнський телевізійний конкурс. 30 конкурсанток на цьому конкурсі представляли свою візитку, український костюм, показували колекції одягу від київських бутиків. Вихованки школи моделей «Інтрига» на ньому позмагалися вперше і показали гарні результати. Досвідчена учасниця різноманітних конкурсів Аліна Тімофєєва здобула титул «Телевізійна зірка» і отримала нагоду спробувати себе на телебаченні.
Этот конкурс отличался от других тем, что он поддерживался каналом, и в жюри сидели профессиональные телеведущие, продюсеры, и меня приглашают на разные шоу и телевидение. В ближайшее время я хочу поехать на показ и кастинг в Киев, на кастинг по телевидению и показ от магазина «Парасола» и «Синий лен».
Вихованка школи моделей «Інтрига» Аміна Дякова у змаганнях всеукраїнського масштабу взяла участь вперше. Однак вона одразу ж зуміла зачарувати красою журі телевізійного конкурсу і виграла титул «Міс Чарівність».
На конкурсе мне больше всего понравилось два выхода. Это национальный украинский выход и презентация новой коллекции от Парасола. Я не знаю, чем я понравилась жюри, но я думаю, что от поддержки родных и близких, мамы, папы, за то, что они старались, вложили в меня душу и помогли мне завоевать этот титул.
Титули та перемоги на престижних конкурсах важливі для юних моделей «Інтриги», адже це перші кроки до омріяної професії моделі та корони королеви краси.